Я Денис, позивний шум. Зараз е займаюся, займаю посаду командира взводу забезпечення в другому самохідному артилерійському дивізіоні. Займався я дизайном, е ретушував фотографії і музикою займався. В мене гурт. Ну був він і не зараз є шумоторіка називається, і звідти позивний шум. Після невдалого контрнаступу на Запоріжжя вирішив, що без мене не впораються хлопці, і пішов військкомат. Воно все швидко мало б закінчитися, і це все якесь непорозуміння. Але потім прийшло усвідомлення, те, що це швидше за все надовго буде і треба моя допомога, і я маю бути тут. Потрапив в 36-ту бригаду одразу після навчання. І е, став пілотом. Я займався розвідкою і коригуванням артилерії. Побі... Ми були в селищі тягинка навпроти якраз кринок. І звідти літали і коригували нашу артилерію. Ми жили в підвалі два на два, в чотирьох, спали на картоплі і на полицях для консервації. Дуже, дуже запам'яталися перші обстріли, коли тут ми там сидимо і щось прилітає, там, і міномети, артилерія по нам прилітала, тоді ще FPV не було. І... Дуже яскраві враження, але до всього звикаєш, і буквально вже там третій-четвертий вихід вже було набагато легше ставишся до цього просто як до буденної роботи. Потім я літав на Каховку, літав, літав на Харківському напрямку, Вовчанськ, Вовчанські хутори. Поряд з нами заїхали хлопці, міномет. Збоку від нас був міномет, і перед нами був міномет. І, грубо кажучи, три міномети працювали з одного квадрату. Ну і, і ворог вирішив дізнатися, хто там, що там працює. Поряд з нами одна хата згоріла, потім друга згоріла, але ми молилися на те, що ну, нас не викрили, просто що антенну не бачать, і те, що ми літаємо, теж не бачать. Але побачили в результаті. Ми повертали якраз борт і буквально там 50 метрів до посадки і прилітає скіт по нам. Було страшно, чесно кажучи. Але холодний розум, мабуть, збирає. Ти просто починаєш думати раціонально. Ну, я, як мінімум, починаю думати раціонально, я там старший екіпажу, і я так, ти робиш те, ти робиш те, тобі страшно, ти посиди відпочинь, подумай про хороше. Коли все всі, всі при роботі, вона якось легше думається, втрат не було, і цим я пишаюся. Цікавіше, навіть не якусь велику ціль знайти, а щось маленьке і непомітне, таке, як там, норка, з якої дістають мавік, і він летить. Або е ворог копає там бліндаж, і ти такий. Щось мількнуло в очах, ти такі придивляєшся, а там з дирки пісок вилітає. Типу, і ти розумієш, що вони там сидять і, і все, доповідаєш, або антенну. Типу, набагато важче помітити такі деталі: якісь антенну, замаскований мотоцикл там, чи ще щось, і вона якось більше азарту додає. Для мене це війна за моє майбутнє. Типу, це війна за, за те, щоб я тут міг бути, щоб моя родина тут була. Це, це моя країна, моя земля. Це воно в сукупності, але е, варто, мабуть, викремити, що це війна за людей, тіпи, за, за всіх, хто ось тут навколо ходить, хто там знаходиться, хто, хто будь-як дотичний, або просто тут ну, Тут народився і вірив віри в це місце. Тіпи. І якщо не буде людей, то навіщо нам території, навіщо нам це все? Тому, мабуть, найважливіший момент в цьому це, це люди. Ну, а особисто для мене це мої рідні, близькі, знайомі, сім'я моя. Вона чекає вдома дружина і пес Тор, маленький французький бульдог. Хочу пошвидше закінчити вже з цим всім і повернутися додому з, з, з миром, з перемогою і зробити вже маленьких денчиків і, і настюшок. Дуже, дуже класно мотивує йти до війська подібні відео, можливо. Можливо, відео з якимись бойовими виходами, роботою. Це, це якщо ти відчуваєш собі якогось воїна, і ти такий, о, хлопці можуть, класно, я теж так зможу, і в мене все вийде. Якщо ти не воїн, то просто армія це маленька країна. Там будь-яка професія важлива. Ось оператора, там є професія, є професія, екскаваторщика, водія, кухаря, кого завгодно, ти, ти завжди зможеш знайти там себе і, і бути корисним, приносити якусь користь. Якщо ти розумієш, що не знаю, можливо, там морально важко, можливо, якісь ідеологічні моменти в тебе в тебе всередині є, то донать, допомагай. Не можеш донатити, йди вільний від роботи час, збирай дрони, не знаю. Роби рекламу, підтримуй. Ну, знаю, стань частиною цієї цієї боротьби для того, щоб потім не сидіти і не думати блін, я втомився, то зроби щось для того, щоб це ж закінчилося і всі, все, ми всі видихнемо. Будемо жити своє щасливе, найкраще життя. Спочатку хочеться кудись з'їздити поподорожувати по світу. Бо ну, дружина дуже хотіла поїхати за кордон, і в нас так і не вийшло. Це хочеться поїздити, покататися, Україну все об'їздити хочеться на машині. Потім з'їздити кудись просто, погуляти по Європі, в Америку, можливо. В Азію хочу з'їздити. Потім приїхати додому. Я люблю Україну. Україна це люди. Люди тут класні, мені подобаються люди. Особливо я не знаю, за старше покоління, моє покоління, молодше покоління це ну, чудові свідомі люди, з якими хочеться будувати щось в майбутньому, щось спільне, об'єднуватися і, і робити не тільки цю країну, а й світ загалом кращим. У нас дуже розумні люди. І я думаю, за нашою країною майбутнє. Тому я власне тут зараз і є.